Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Мене звати Сергій. І за моєю спиною працює універсальний розкидач органічних добрив компанії ANNABURGER, а саме H T S двадцять один H нуль чотири. І сьогодні ми зробимо на нього детальний опис. Ви побачите, як він працює в роботі. А ще ми хочемо сьогодні розіграти приз. Умови розіграшу ви взнаєте в кінці відео. Компанію ANNABURGER було засновано майже сімдесят років тому. Спеціалізація компанії ANNABURGER в сільському господарстві – це перше – перевезення сільськогосподарської продукції за допомогою бункер-перевантажувачів з причепів самосвалів, а також причепів, самос-, причепів з донним транспортером. Наступний напрямок в сільському господарстві – це внесення органічних добрив, а саме гною, шляхом розкидання гною універсальними прицепами-розкидачами. І третій напрямок – це внесення рідкої фракції за допомогою бочок. Внесення може бути як за допомогою тарілок, так і за допомогою важкого навісного обладнання, яке дає можливість внесення рідкої фракції саме в під кореневище рослини. Компанія АГ-БАГ-УКРАЇНИ працює з компанією ANNABURGER з дві тисячі шостого року. І за цей час на полях України успішно працює більше ста одиниць схожої техніки, а саме розкидачів органічних добрив і бочок. Варто було б зазначити, що дана компанія одна з небагатьох, яка перестала співпрацю з країною чотириста чотири. Постараємося коротко про тактико-технічні характеристики універсального причепа розкидача органічних добрив H T S двадцять один нуль чотири компанії ANNABURGER. Почнемо з колісної бази. Тут в нас встановлено балансир тандем звичайний на здвоєній осі. Маємо великі колеса, розмір шістсот п'ятдесят на п'ятдесят, радіус двадцять два і п'ять. Колеса кріпляться на десять точок кріплення для підвищення надійності. Ступиці від Б П В досить надійні. Колеса достатньо широкі для того, щоб зменшити тиск на ґрунт. Передня вісь підйомна для зменшення тертя коліс, для зменшення зносу і щоб, щоб не трамбувало зайвий раз ґрунт. Передня вісь підйомна за допомогою гідравлічних циліндрів. Гальмівна система тут встановлена стандартна з заводу, пневматична, двохконтурна. Маємо, е, ручне гальмо у вигляді веретена, воно розташоване з іншого боку.
Далі рама П-подібна з надміцної сталі, щоби, яка максимально стійка до скручування. Стосовно рами далі е, маємо гідравлічно підресорене дишло. Ось воно. Треба додати, що навантаження на дишло тут чотири тонни і, в свою чергу, навантаження на кожну з осей по дев'ять тонн. І тому разом маємо загальнодопустиму максимальну вагу причепа двадцять дві тонни. Корисний об'єм ванни двадцять один метр кубічний. На даному причепі встановлені компостні надставки чотириста міліметрів, що дозволяє збільшити його корисний об'єм ще приблизно до двадцяти трьох кубів. В даній частині бачимо основні робочі органи розкидача. Розкидач тарілкового типу. Тут встановлені дві велетенські тарілки діаметром тисяча сто шістдесят міліметрів. Вони найбільші в своєму сегменті. На тарілках встановлені розкидаючі лопатки. Також вони мають можливість регулювання. В залежності від використовуваного матеріалу можна переставляти лопатки по отворам і тим самим збільшувати ширину розкидання. Лопатки приводяться в дію за допомогою привідних редукторів. Один редуктор передає свої потужності через засоби захисту, так звані тріщотки, які з'єднані ланцюгами, на свої редуктора, які приводять в дію розкидаючі тарілки. На них встановлені датчики з цього боку і з цього боку. Датчики тарілок синхронізовані з датчиком, який встановлений на подрібнюючих бітерах. Вон ви можете бачити ще один датчик з цього боку. Якщо йде розсинхронізація по швидкості руху, по балансу швидкості руху подрібнюючих бітерів і розкидаючих тарілок, тим самим спрацьовує система захисту. Сама система бачить розсинхронізацію в русі, спрацьовує система автостоп. Таким чином, транспортер зупиняється і автоматично від'їжджає назад на півтора метра або працює там в межах десяти секунд в зворотньому напрямку, що в свою чергу відтягує назад в задню частину масу, яка підійшла до подрібнюючих бітерів, і дає до нього доступ подивитися, що там потрапило, або там великий якийсь сторонній предмет, або ще щось. Треба ще сказати про подрібнюючі бітера. Вони тут горизонтальні, їх тут два. На них встановлені змінні різці. Змінні різці – це опційна штука. Може бути трошки здешевлення і різці уварені напряму до бітерів, а, ну, до витків шнека. В цій комплектації вони змінні. Досить цікава річ. Тут встановлені от такі от технологічні рішення, що в свою чергу допомагає в подальшому механізатору очищувати подрібнюючий бітер від намотаних сюди сіток або там шпагатів, які зазвичай потрапляють в гній В Р Х, і потім з ним треба щось робити. Таким чином легко туди заставити якийсь ніж або просто працювати з цим надзвичайно легко. Сам транспортер. Транспортер тут ланцюгово-планчатий, приводиться в дію за допомогою гідравліки. Ципки якірного типу з дуже великим навантаженням, здається, в межах ста тонн по навантаженню на всі ципки. На транспортері є точки з'єднання, вони тут на болтах. При потребі, коли спрацьовується транспортер, він в свою чергу розтягується, на ньому є регулювання і можна роз'єднати, вирізати потрібну, потрібну ланку, потім з'єднати, тим самим там не так часто замінювати самі транспортери, а просто за рахунок скорочення їх продовжувати далі роботу, ну, і його налаштування. Тут ми маємо верхню стінку, яка закриває доступ наш, до наших бітерів. На стінці показані ось отвори. Ними можна регулювати, отими от отворами можна регулювати в залежності від маси, яка використовується для внесення, в залежності від її, там, чи то компост, чи то гній В Р Х, чи то курпомет. Е, можна регулювати якби ступінь, більшу подачу на тарілки і меншу подачу на тарілки. На задній ляді вона обшита таким спеціальним гумовим покриттям для того, щоб запобігти, коли летять камінці в тому напрямку від подрібнюючих бітерів, щоб не пошкоджувати задню ляду, набито таке от гумове, гумове захисне покриття. Також на задній ляді встановлено обмежувач. Він запобігає, при, запобігає розкиданню гною далі потрібної нам відстані. Тобто, якщо ми їдемо по краю поля, щоб не ро-, не вносити на дороги наш цінний гній В Р Х або цінне органічне добриво, або там в посадку не розкидати, ми користуємося обмежувачем, який в даному випадку знаходиться пра-, з правої сторони, і тим самим обмежуємо розкидання його далі. Також тут є гідравлічна стінка, це обов'язкова опція, нею ми регулюємо норму внесення наших органічних добрив. Регулювання відбувається завдяки трьом параметрам. Перший – це висота гідравлічної стінки, другий – це швидкість трактора і третій – це швидкість донного транспортера. Зараз я покажу систему приводу подрібнюючих бітерів. Вона знаходиться за цим кожухом. Нам треба просто відкрити його.
В даному місці ми бачимо, що два подрібнюючих бітера з'єднано ланцюгом. Це такий своєрідний натягувач ланцюга, німецьке рішення. І ходімо на інший бік. Також провідна система подрібнюючих бітерів. Ось ми бачимо головний привідний бітер. Приводиться в дію від цієї зірочки за рахунок ланцюга. Тут натяжник, можна його регулювати по мірі розтягування ланцюга. Тут ми бачимо привідну систему на кардані. З цього боку встановлено обгінну муфту з тріщіткою. В тому краю ми маємо просто обгінну муфту з зривним болтом. Далі привідний редуктор. Все це діло приводиться в дію за рахунок кардана, який йде по всьому дну. Он його можна тут подивитися. В тому місці він йде через хрестовини, через все, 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 все днище. Він йде аж до трактора. В цьому місці він виходить і тут він з'єднується з самим трактором. Розміщення кардана в нас тут над дишлом. Дишло щіплюється з трактором за рахунок кільця діаметром п'ятдесят міліметрів. Всі робочі органи керуються тут в даному причепі за допомогою пульта керування, який знаходиться в кабіні трактора. Я вам згодом його покажу. Все, що працює від гідравлічної системи, задіюється всього-навсього двома шлангами. Це шланг подачі масла і шланг прямий злив, без супротиву. Є система живлення дванадцять вольт, тут під'єднання пульту керування. І забув ще сказати, система регулювання самого транспортера розміщена в передній частині причепа, виконана у вигляді отаких от гвинтів. Це перший ряд транспортера і далі продовжуємо другий ряд транспортера. Досить просто, механізатор може його налаштувати, підлаштувати, щоб він працював ефективно. Тут ми маємо за рахунок підйому гідравлічної стінки, ми маємо варіанти, варіанти висоти два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять по градації. Механізатор бачить, наскільки піднята гідравлічна стінка, і, і сам вже по вказівках агронома вносить корективи, щоб добитися тої норми внесення, що йому потрібно. В передній частині причепа є висока стінка, є оглядове вікно, зарешечене решіткою для того, щоб не потрапляло каміння, але і знову ж таки зручно було бачити, скільки і чого там залишилося в самому причепі. Ходімо глянемо на пульт.
Ось наш пульт. З цього пульта можна керувати усіма функціями причепа. Тобто ми тут бачимо е, рух транспортера вперед-назад. Ми тут можемо керувати подрібнюючими бітерами. Тут підйом опускання стінки. Також маємо підйом опускання гідравлічної стінки, е, підйом дишла, опускання дишла, підйом передньої осі, опускання передньої осі. Всі функції, все, все робиться з трактора. Механізатор навіть мінімально задіюється при виході. Просто оглянути, зробити технічне обслуговування і по картам мащення змастити робочі органи. А зараз ми переїжджаємо на поле і там побачимо, як розкидач працює, і ще поговоримо про це. Як відбувається робота в полі? Перше, навозиться потрібний матеріал. В даному випадку це гній В Р Х, який вже рік чи два, здається, відлежався на спеціальних полігонах. Підганяється спеціальна техніка, ну, така як розкидач органічних добрив, і навантажується. Потім по спеціальним картам, які вже є в механізатора, він вводить три параметри. Перший параметр – це підняття, висота підняття гідравлічної стінки. Другий параметр – це швидкість транс-, донного транспортера. І третій параметр – це швидкість трактора. В даному випадку дане господарство вирішило для себе по результатам досліджень ґрунту вносити п'ятдесят тонн на гектар. Що наразі буде відбуватися? Налаштування всі вже налаштовані, причеп завантажують і починається, починається робота. На даній локації ми маємо тисячу сімсот п'ятдесят тонн злежаного гною В Р Х. Норму внесення вирішили зробити п'ятдесят тонн на гектар. Одне завантаження в причеп становить двадцять чотири і сім тонни. При такій нормі внесення і при ширині розкидання в двадцять чотири метра трактор на площі, на цій, на цій площі в п'ятдесят гектар має зробити сімдесят ходок. Одна ходка в нього виходить за п'ять хвилин. Тобто площу в п'ятдесят гектар з нормою внесення п'ятдесят тонн з шириною розкидання двадцять чотири метра він закриє за вісім з половиною годин. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що компанія «АГ-БАГ-УКРАЇНА» займається наданням послуги збереження кормів в полімерних рукавах вже дев'ятнадцять років і має досвідчену команду та вісімнадцять одиниць техніки, за допомогою яких можна закласти силос кукурузи, сінаж, корнаж, кукурудзяну пасту, жом та пивну дробину. Також надаємо послуги по зберіганню зерна в полімерних рукавах, надаємо в оренду два прес-підбирачі компанії «Маскар», а також два бункери-перевантажувачі е, об'ємом тридцять кубів. Для замовлення даної, даних послуг звертайтеся в описі під наше відео. І по традиції про переваги і недоліки техніки. Віднесемо до переваг. Велика площа внесення за один раз за рахунок ширини внесення, це двадцять чотири метри. Друге, це рівномірність внесення. Третє, це велика кількість захисних систем. Четверте, це висока курсова стійкість на горбистій місцевості. І до недоліків можна віднести це порівняно високу вартість з розкидачами українського виробництва, але співмірну вартість з топ три розкидачами тарілкового типу європейського виробництва. Ну що ж, друзі, переходимо до нашого розіграшу. І ми хочемо розіграти от таку от мініатюрну модельку розкидача органічних добрив компанії ANNABURGER. Вона майже така сама, як от той причеп, що ви бачите зараз на задньому фоні. І умови розіграшу. Перше, треба бути підписаними на наш YouTube канал. Друге, бути підписаними на нашу сторінці в TikTok. Третє, залишити креативний коментар про даний причеп. Результати розіграшу будуть в нашому профілі TikTok. І переможця ми оберемо за найкреативніший коментар до даного відео. З вами був АГ-БАГ-УКРАЇНА. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це зараз. Ставте дзвіночок, щоб бути в курсі про вихід наших нових відео. А якщо вас зацікавила дана техніка, звертайтеся до нас в посиланні до цього відео, і наші спеціалісти підберуть вам потрібну модель в потрібній комплектації. Па-па!